Вітаю вас в ефірі телеканалу «Ритм», програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Жильчук, і сьогодні у нас в гостях Віталій Першогуба, депутат Рівнеради та голова бюджетної комісії. Доброго дня.
Добрий день.
Давайте розпочнемо з того, що розкажіть нашим глядачам, чим же ж відрізняється бюджет 2015 року від попереднього.
Ну, якби на самому початку хотілося б сказати, що дуже добре, що бюджет 2015 року був прийнятий.
Прийнятий, так.
І це відкриває нам тепер шлях до його зміни, якщо можливо і треба. Потім він відкриває нам шлях до того, що він перше буде виконуватися. Вже буде виконуватися не розпис 1/12 від доходів і видатків минулого року, а буде чітко виконуватися якийсь розпорядчий документ. І ще одне хочу додати, що це не весь бюджет ми прийняли, який прийняли. Чому? Тому що ще буде розподіл вільних залишків в немаленькій сумі 84 мільйони гривень, які піде на капітальні видатки, на так званий бюджет розвитку. І за рахунок цих коштів буде якраз і зроблена та левова частка тих гарних речей, які можуть бути зроблені в місті, які можуть бачити жителі міста Рівного. Бюджет 2015 року практично сильно не відрізняється від бюджету 2014 року саме по видаткам, <clears throat> по їх видам. Чому? Тому що він включає в себе всі ті видатки, які були передбачені бюджетом 2014 року. Окрім в 2014 році було знято 225 тисяч гривень з підтримки спортивних клубів, і в цьому році підтримка спортивних клубів теж не передбачена. Поки що не передбачено. Можливо, щось зміниться, і, можливо, якось це воно інше буде. В минулому році її зняли на покриття незабезпеченості по заробітній платі працівників спортивних шкіл. Іншого просто виходу не було. У нас була серйозна незабезпеченість, ми це обговорювали, журналісти про це писали. І дуже добре, що під кінець року ця незабезпеченість якимось чином закрилася. Так би бюджетники, я не знаю, ну, грудень місяць по освіті у нас просто випадав жорстко і чітко.
А як взагалі можна охарактеризувати бюджет 2015 року? Позитивним, негативним, економним?
Ви знаєте, його можна характеризувати, мабуть, скоріше всього, економним. Чому? Тому що зміна мінімальної заробітної плати передбачається тільки в грудні цього року.
Ого.
І відповідно, наскільки я розумію, індексування заробітної плати і далі індексування особливо передбачено теж не буде. Можливо, на рівень інфляції буде тільки індексування. Тому фактично зарплати всіх, хто отримує зарплату з бюджету, Виявляться замороженими. І так і вони з минулого року там сильно не помінялись, там пройшло, здається, дві індексації. І так вони сильно не помінялись, в залежності від того, як помінялись, ну, не співвідносно до змін цін.
Так. До долара, курсу долара.
Тому от це дозволяє нам казати, що да, що економний. Загалом по цифрам бюджет, ну, виглядає дуже добре порівняно в номінальних цифрах, порівняно з іншими роками, то загальна видаткова частина збільшена на 26,8%.
Ну, це досить немалий відсоток.
Немалий, тобто порівняно з іншими бюджетами, якщо говорити чисто в національній валюті, це дуже хороші цифри. Тобто, наприклад, там на 19,7% більше фінансується освіта, на 20,4% більше фінансується охорона здоров'я, соціальний захист, соціальне забезпечення на 19,3% більше. І так далі по всім галузям. Тобто в номінальному виразі це все було б чудово, якби не росли ціни і, відповідно, рівень життя не ставав дорожчим.
Так. Мгм. А тоді, якщо все ж таки взяти збільшення, так, відсотків і порівняти з нинішнім курсом долара, ми виходимо принаймні на рівень, чи все ж таки в цьому році менше передбачено коштів на всі галузі?
Ви знаєте, вам треба запросити когось, мабуть, статистики, вона тут поряд з вами, для того, щоб вони нам якось дали розуміння того, що курс долара, вони більше орієнтуються, але сам по собі курс долара не є головним індикатором нашої української економіки і рівня життя людей. Індикатором є розрахунок рівня інфляції, який відображає ріст цін. Розрахунок прожиткового мінімуму, це теж відображає той номінальний вираз вартості, скільки що коштує. Тому треба на нього подивитися. Я на сьогодні не володію цифрами, щоб сказати співвідношення між 14 і тим більше 15 рік тільки почався. Ми в процесі виконання і того ж бюджету, і виконання і, ну, життя в 15 році ми будемо бачити, як що буде змінюватися. Я боюсь, що буде багато змінюватися. Попередні роки можна було прогнозувати. В цьому році, завдяки тому, що є дуже багато дохідної частини, яка залежить від нових податків, які ми просто не можемо спрогнозувати. Вірніше, спрогнозовані вони чітко і вірно в бюджеті, але чи не відбудеться ряд факторів, як, наприклад, от ви можете бачити, в дохідній частині є у нас передбачені доходи від податку на доходи фізичних осіб.
Мгм.
В цьому році береться 75%, від них передбачено по прогнозу ДПІ 268 мільйонів. Що це значить? Якщо взагалі заробітні плати будуть менше платитись в Рівному, відповідно і ця цифра буде менша.
Менше, звичайно.
А хто може сказати сьогодні, буде менше зарплат нараховано підприємствами, організаціями, установами, чи не буде менше нараховано, чи навпаки, наприклад, буде більше. Тобто приватні підприємства і організації проіндексують, можливо, зарплату своїх працівників поза залежністю від мінімальної зарплати, і, відповідно, фонд заробітної плати збільшиться, і ці надходження збільшаться.
Які ще нові джерела надходження в цьому році якби до місцевого бюджету будуть?
Ну, про це вже багато говорилося і на сесії. Такими основними джерелами, які новими є, не дуже новим є джерелом податок на нерухомість, вже в такому більш-менш конкретному виразі, тобто він якби не стосувався дуже багатьох. Сьогодні він буде стосуватися дуже багатьох, і він прийнятий за рішенням міської ради, зроблена пільга, тобто будуть оподатковуватися квадратні метри квартир, які мають більше 70 квадратних метрів, і це перевищення над 70 квадратними метрами буде оподатковано, якщо грубо, то 6 гривень, якщо не грубо, то 0,5% від мінімальної заробітної плати.
0,5%.
Десь біля 6 з копійками гривень за метр квадратний перевищення в рік. Тобто також за приватні будинки, які мають більше 150 квадратів за рішенням міської ради. Також буде оподаткована комерційна нерухомість, чого раніше не було. Теж вона буде оподаткована за ставкою 6, без пільг, тобто яка є площа комерційного магазина, там, чого ще можна привести приклад? Ну, мабуть, банка, офіса, ще чого-небудь, да, всяких таких приміщень, окрім виробничих складських приміщень, ті не оподатковуються.
Офіси, так.
Теж вони оподатковані за ставкою 6%. Міська рада прийняла рішення. Для прикладу, інші ради теж приймають різні, різні зовсім ставки. В інших областях є набагато більші пільги, є набагато менші, є зменшена ця ставка для підприємців, є, наприклад, у Львові збільшена, там 2% зробили.
Ага.
Але вони по приватним квартирам робили зонування. Тобто центральна частина міста, окраїна міста і так далі.
Це не є кращим варіантом, отак от поділити на зони?
Ну, а як ми виділимо славнозвісне царське село, куди ми, в яку ми зону віднесемо?
Не планувалось у нас щось таке?
Ну, багато хто звертає, я не тому, що я до тих людей відношусь якимось чином. Чудово, що люди мали кошти і побудували і будинки приватні, але ми ж не можемо сказати, що центральна частина міста в нас зона номер 1, наприклад, і от за Басавкутом там є зона, ще теж номер 1 зона буде.
Ще теж номер один, так?
Це буде, ну, таке відношення. Поки такої думки в міській раді не було.
Ну, насправді, така виникла досить жвава дискусія, так, коли збільшували частину метрів квадратних, так, для будинків, тобто від 120 збільшили до 150. Ви вважаєте це правильним? Чи потрібно все ж таки було прийняти 120?
На сьогоднішній день ситуація з податком на нерухомість, вона не може бути правильною і об'єктивною, тому що ніхто не володіє чіткими цифрами, скільки будинків, наприклад, все ж таки підпадає під податок при 150 квадратах, при 130 чи при 200 квадратах. І скільки будинків у нас мають таку площу, скільки мають таку. Це зв'язано з тим, що наше старе комунальне підприємство БТІ, воно має всю цю базу, і я не розумію, чому так склалося, і як вводилось в дію положення про те, що нова реєстраційна служба стала працювати по нерухомості, і вона чомусь ці всі бази до себе не забрала. Всі тільки, які мали рух по нерухомості, за останні там 2 роки, вони є в новій службі. А всі інші дані, вони чомусь технічна документація знаходиться в БТІ. І, як сказав начальник податкової, вони сьогодні позбавлені права взяти квадратний метр і ходити цим метром, міряти самостійно офіси і так далі, і так далі.
Міряти самостійно, так?
Все це буде робитися по технічній документації. Тому питання з технічною документацією ми перед міським головою ставили. На сесії це я теж говорив як рекомендацію бюджетної комісії, що це треба питання вирішувати для того, щоб створилась спочатку база податкова. А далі вже будуть, тоді можна буде говорити, правильно 150, да, правильно 150, неправильно.
Тобто можна ще змінювати щось, так?
Можна по півроку, можна помісячно поставити 150, 160, 170. Єдине, що аби податкова адміністрація справилася з адмініструванням цього податку, якраз вони змушені його чітко порахувати. Депутати прийняли 150 і все, а там треба працювати, ну,
Працювати і далі над цим. Транспортний податок. Які автомобілі будуть оподатковуватися?
автомобілі податковуються легкові з віком молодше 5 років і з об'ємом двигуна більше 3 літрів. І коли податкова адміністрація, вже маючи дані більш-менш чіткі по реєстрації, запропонували вони на мільйон збільшити надходження від цього податку. Тобто вони побачили, є такі автомобілі в приватних осіб, і в юридичних осіб. Відповідно, по 25 тисяч за цей автомобіль. Це можна сказати, да.
Це на рік сума.
Це можна сказати, якраз є чистим податком на розкіш. Ну, чи є розкішю автомобіль молодший 5 років з двигуном більше 3 літрів? Є автомобілі, які можуть не попадати в ці параметри і теж бути розкішю.
Розкіш, звичайно.
Про це багато говориться в пресі. Наскільки він об'єктивний? Ну, мабуть, за рахунок того, що багато Порше не попали, наприклад, в цей, то він, мабуть, він не об'єктивний. У нас в Рівному Порше, мабуть, не багато, то я думаю, що ті великі джипи, інші машини попали, і ті громадяни заплатять.
Не об'єктивно, звичайно.
Хоча хочу зауважити, що, мабуть, треба зрозуміти, що якщо людина придбала такий автомобіль великий і дорогий, то вона вже тоді, коли його придбавала, заплатила величезну купу податків. У нас машини практично в 2 рази дорожчі, ніж вони є насправді, ну, для прикладу, в Арабських Еміратах.
Так, насправді.
От там є чиста вартість тої там Mitsubishi чи там Toyota, от яка вона є. А в Україні вона практично в 2 рази вища. І то, коли людина купляла такий автомобіль, вона заплатила дуже багато. І коли сьогодні з неї взяли 25 тисяч, ну, враховуючи той стан, який є, я думаю, що цей податок ще буде диференційовано, переглянуто і якось його зроблять, можливо, і для дорогих машин більший, для дешевших машин менший. Ну, щось буде.
Ну, крім того, мені здається, що ще в цьому транспортному податку так внесені автомобілі, які мають електродвигуни, тобто вони теж оподатковуються, і вантажівки там, ну, щось відомо вам про це?
Ні, на жаль, я не володію інформацією, податкова не доповідала, що це якісь є додаткові джерела надходжень від них.
Нічого. Угу. А скільки в нас в місті хоча б приблизно таких автомобілів, які оподатковуються?
Біля 50.
Ну, це так досить, в принципі, непогано.
Як надходжень для бюджету.
Да, при підготовці бюджету йшла мова, що їх, ну, не більше 10, так, то
<laughs> А виявилось аж 50.
виявилося, да, виявилося по реєстрації.
Крім цього податку, який ще можна податок віднести до розкоші? Ну, податок на розкіш.
Ну, частково можна віднести податок на розкіш, я навіть <clears throat> не взяв би на себе таку сміливість говорити, але одним з нових податків, який, ну, абсолютно став новинкою для всіх, це був податок, акцизний податок, який запроваджений з роздрібної реалізації алкоголя, тютюна і нафтопродуктів. Податкова його порахувала. Ми теж додали фактично від цієї реалізації, додатково додали, якщо я не помиляюсь, біля 10 мільйонів від того плану, який першоначально рахувався. І я сподіваюся, що всі оператори, які продають ці товари, добросовісно його заплатять для того, щоб, ну, витримати дохідну частину. Тому що головним в цьому бюджеті є дохідна частина. Буде дохідна частина, значить будуть ті видатки хоча б на тому рівні, про який ми говоримо.
Добре, а якщо тієї дохідної частини не буде, які тоді виходи?
Тоді будуть фінансуватися першочергово ті захищені статті, це енергоносії і зарплата.
Чи буде фінансування?
Вона буде профінансована, а всі інші статті видатків будуть фінансуватися
По мірі надходжень.
по мірі надходження коштів. Так. І ще тут немаловажно, дуже важливий момент, який мали ми в минулому році. Наприклад, тих же 84 мільйони, які ми розділимо на наступній сесії, розподілимо між комунальними підприємствами, між проєктами, між об'єктами благоустрою. Це те, що казначейство, ну, я не знаю, як буде в цьому році працювати, але якщо воно буде працювати так, як в минулому році воно працювало, то чому у нас і утворилось 84 мільйони? Тому що це більша частина з цих коштів, це з минулого року не кошти, які не змогли ми використати за рахунок того, що казначейство їх просто не проплатило.
Зрозуміло. А чи планується от в цій, так, 84 мільйони, як ви назвали суму, ремонт доріг в Рівному?
Да, міський голова озвучував його позицію, що дві ділянки, які мало відремонтувати нам обласне управління капітального будівництва біля Чайки перехрестя і продовження на Соборній біля Дому офіцерів і в сторону Ювілейного, він сказав, що будемо ремонтувати за свій рахунок.
Біля Чайки, так, на Соборній.
Але як нам для міста виходить таким чином, що ми відремонтуємо то за свої кошти, а обласний бюджет, який мав це діло зробити, і який зрізав ту верхню частину, і в якому ці кошти були передбачені, але не профінансовані, якби заполучити ті кошти, ну, це треба питати наших фінансистів.
А як взагалі так вийшло, що от, ну, в обласному бюджеті, обласний бюджет мав виділяти кошти на, в принципі, на дороги міста, щоб перехрестя ці відремонтувати?
Ні, ну так це ж і Рівненська область також Це є дороги, які є вулиці і дороги, які мають обласне значення, і на них виділяються кошти.
Ну, Мгм. А тобто, якщо це обласного значення дорога, тоді вже ремонтує за обласні кошти бюджету, так?
Ну, на якісь заходи, наприклад, нам обласний бюджет одного року надавав цільову субвенцію на розвиток спортивних майданчиків.
Мгм.
На жаль, наша виконавча влада, ми над цим розбиралися на бюджетній комісії. Я не буду називати прізвищ, але не використала ці кошти. Ну, не можна сказати, що тільки тому, що вони не захотіли їх використати. Тому що на те, щоб використати на якийсь об'єкт, треба мати відповідну документацію, треба мати землю. Ну, були там об'єктивні фактори, в тому числі і казначейство один з об'єктивних факторів було. Але факт той, що вони виділяли, і ми не використали. От, так.
Мгм.
Тобто, якби це все склалося краще, то у нас відремонтованих спортивних майданчиків було би більше, і діти мали б де грати і футбол, і баскетбол, ну, більше. В рази більше, отак.
Мгм. Ви вже, в принципі, сказали, так, на що будуть спрямовані позачергово кошти, а чи плануються якісь додаткові витрати в цьому році? Можливо, якісь з'явились нові об'єкти, які потребують додаткових витрат?
Ну, є такий, який чітко буде профінансований, це велодоріжки, які передбачено 500 тисяч. Я от не дуже добре зрозумів, коли ми <clears throat> під час прийняття бюджету, але я уточнив, і да, 500 тисяч гривень у нас заплановано, з них 50 тисяч борг попереднього року, а 80 тисяч десь буде коштувати проект цих велодоріжок.
Мгм.
Де він буде проходити ці велодоріжки, це вже компетенція комісії Євтушенка по транспорту і зв'язку, можна його перепитати, які їх бачення, можливо, вони вже отримали документи з водного інституту нашого по попередньому дослідженню, де їздять велосипедисти більше, де менше.
Транспортної. Мгм.
Ну, це такий новий об'єкт, який цей.
Мгм.
І я думаю, що при час розподілу вільних залишків бюджету розвитку ми теж почуємо якісь пропозиції від громадських організацій, вже поступали пропозиції від депутатів. Там буде багато різного. От під час розподілу цих грошей якраз можна буде зрозуміти.
Мгм. Тобто на наступній сесії ви вже плануєте розподіляти саме ці, кошти?
Так, це вона буде десь в кінці лютого, і на цій сесії якраз будуть розподілені ці кошти. І багато об'єктів благоустрою. Це я прошу журналістів звернути увагу на це, буде цікаво всім знати, що і де буде відбуватися.
Мгм. Тобто, в принципі, можна сказати, що в наступному році в Рівному будуть велодоріжки. Принаймні старт дан.
Старт вже даний в минулому році був, в цьому році він буде вже нарешті реально рухатись.
Да.
Отак я рахую. Тому що для громадян то, що хтось підписав десь якийсь документ, хтось десь зробив якісь рухи там по виготовленню проекту, ну це просто нічого. Люди хочуть бачити результати. І я їх розумію, це правильно. Да? Є щось зроблено, значить зроблено, не зроблено, значить не зроблено. А то, що хтось потратив стільки зусиль,
Не хвилює, <laughs> умовно кажучи.
Ну, ні, воно і не має хвилювати. То, що бачимо, те бачимо, а чого не бачимо. Ну, для того і є і депутатський корпус, і для того є виконавчий комітет, для того, щоб щось робити реально.
Мгм. Наскільки буде цього року профінансована соціальна галузь і житлово-комунальна?
Ну, житлово-комунальна галузь отримає, зараз я вам скажу, значить, перетримав біля 2 мільйонів. Значить, один на підтримку безпосередньо житлово-комунальних ЖЕКів, житлово-експлуатаційних контор, так?
Так.
А ще мільйон передбачено на допомогу комунальним підприємствам. Але це конкретний розподіл між підприємствами будемо ми бачити окремим рішенням. Буде рішення, по якому будемо бачити конкретний розподіл. І частина, мабуть, буде все ж таки з цих вільних залишків теж буде направлена і на Рівнеелектротранс, і на інші підприємства. Ми теж там все це побачимо.
Мгм. А на соціальну галузь?
Ну, соціальна галузь, так як <clears throat> соціальні гарантії і різного роду виплати, вони всі в повному обсязі передбачені в бюджеті. І таким тим же чином і за рахунок субвенцій з обласного бюджету там. Тобто всі ці видатки, вони будуть в повному обсязі виконані. Обговорювалося теж на бюджетній комісії, були такі пропозиції, щоб є якісь приміщення, які не використовуються, є приміщення, які використовуються. Було б добре одне діло приміщення в глибині мікрорайону Ювілейний, інше діло приміщення на Соборній, ну, наприклад, якийсь торговий центр, який розташований тут в центрі.
Торговий центр. Мгм.
Да? <clears throat> Була пропозиція про зонування і так далі. Нам на той момент сказали, що ніби, ну, якби ми зонування цього зробити не можемо. Я бачу, що інші ради щось в цьому напрямку роблять.
Роблять, так? Ну, наприклад, які в них там варіанти виходу з цієї ситуації?
Тому, можливо, у нас в них, ну, вони виділили, от тут в тому ж Львові, я вертаюсь назад, виділили три зони, тобто центр міста історичний, де є розташовані кав'ярні, де ходять туристи, де ходять, там вони зробили на найвищу ставку податку.
Мгм.
А на інших зонах менше, менше, і окремо виділили там 2 чи 3 спальних мікрорайони, де ще нижча ставка податку. Причому це стосувалося не податку з комерційної нерухомості, а це податку з житла.
Житла.
Житла. А комерційну нерухомість вони дали по максимальній ставці 2%. Побачимо, як на це зреагують підприємці міста Львова, коли ну, ви чули виступи на міській раді людей, які мають відношення до роздрібної торгівлі там.
Торгівлі. Мгм.
А коли у людини є магазинчик, в нього кращий баланс, гірший баланс, більше прибутку, менше прибутку, і йому ще приходить він і ще давайте будемо платити. Ну, якби це сприймають в будь-якому випадку, всі податки люди сприймають негативно.
А друга частина?
А друга частина – це те, на що за рекомендацією бюджетної комісії ми запропонували 0 і Рада нас підтримала, це нежитлові приміщення громадян. Тобто дуже багато є у нас таких приміщень, як стоїть двох- чи п'ятиповерховий будинок житловий багатоквартирний, і в дворі є сарайчики. От, наприклад, ці всі сарайчики, нежитлові приміщення, вони мали бути оподатковані. В приватному будинку є будинок сам, а навколо нього є ще льох, навіс для автомобіля, наприклад, є якась літня кухня або сарайчик, не дай Бог, щось, може, свинка живе, чи сауна, да.
Літня кухня, так. Сауна. <laughs>
Деякі там говорили, що треба це все оподаткувати, тому що хтось в Рівному є, там в когось є басейн і так далі. У мене басейна нема, тому мені переживати за це якби нема чого. І я думаю, що той, в кого є басейн, він би і заплатив за той податок, і той басейн, нема проблем. Але я думаю, що люди, я рахую, що це, ну, оподатковувати це не потрібно.
Я теж так думаю.
Чому? Тому що, ну, як прийдуть до людини і почнуть переміряти. На це все технічної документації нема. Часто це людина просто збудувала в себе на землі і не морочила собі голову з технічною документацією. А сьогодні прийти до нього і сказати, от ви вже маєте заплатити, ну це так не дуже правильно.
Ну, а на наступний рік можливі зміни все ж таки введення оподаткування?
Коли буде, якщо буде база, і якщо буде політична воля, і якщо рівняни десь вискажуться за те, що ні, все ж таки давайте будемо це оподатковувати, і да, ми готові до того більшість, якимось чином ми будемо
Підготовлювати їх.
не ми підготовлювати, а буде якийсь механізм, де може бути народовиявлення відносно цього питання, що да, давайте, то да. А якщо ні, я думаю, що це не такі цифри великі, які будуть велике значення мати, навіть хоча б невелике значення, вони все рівно не будуть мати для бюджету міста Рівного. Це не такі великі ставки і не такі великі доходи. А технічної роботи для податкової, наприклад, це буде просто дуже багато.
Дуже багато.
Якби це був комп'ютер, і де були забиті ці всі цифри, і вони тільки друкували, розсилали всім повідомлення, кому скільки заплатити, це була б одна ситуація. А коли це все діло треба, у когось є зареєстрований сарайчик, а в когось нема, це ставить людей в нерівні умови і так далі.
Умови, так.
Ну, це...
Ще одним з таких, ну, можна сказати, не підприємств, а все ж таки, ну, лікарня, так, нам хочуть передати, якби, залізничну Львівської залізниці, так, правильно я кажу, лікарню.
Да.
Яка ситуація тут? Тому що це, знову ж таки, нові надходження з бюджету, нові люди, нове приміщення, яке треба утримувати і яке треба фінансувати.
Нові видатки.
Видатки, так.
Видатки, да. Ну, в бюджеті передбачена стаття окремо строчкою була на утримання цієї лікарні, тому що при кінцевих положеннях бюджету воно зазначено, що вона передається. На жаль, безпосередньої передачі сьогодні не відбулося, а раз безпосередньої передачі не відбулося, ми з міського бюджету фінансувати цю лікарню не просто не хочемо, а не маємо права.
І поки Кабінет міністрів або розробить положення, або по одному з існуючих положень здійснить передачу цієї лікарні, і з того моменту ми почнемо виплачувати там заробітну плату, платити за тепло, за електроенергію і за всі інші комунальні послуги. Але ті працівники лікарні попадають сьогодні в лещата цієї
Працюваності.
недопрацьованості документів і дуже швидко прийняття самого бюджету з цими всіми. Тому що Кабінет міністрів сьогодні, ну, не встигає, мабуть, все це опрацювати, так як прийняття самого бюджету відбулося там, якщо не помиляюсь, 30 числа. Да?
Вночі.
Да, вночі 30 числа. Тому люди стануть заручниками. І головний лікар лікарні приходив і розмовляв, і він ходив і до міського голови, і до губернатора. Будуть шукатись якісь шляхи вирішення цього питання. <clears throat> Я думаю, що, можливо, на рівні обласної адміністрації, у нас новий губернатор, який було б для нього ділом честі, щоб люди не залишились без зарплати.
Не залишилися без зарплати.
Но чітко міський бюджет — це буде порушення бюджетного законодавства. Ніяк міський бюджет не може це діло зробити.
Фінансувати.
Да.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам я нагадаю, що це була програма «Пряма мова». Ми сьогодні говорили про місцевий бюджет на 2015 рік. І у нас в гостях був Віталій Першогуба, депутат Рівнеради та голова бюджетної комісії. У студії була я, Зоряна Жичук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».